Білого слона консервують. Цієї осені на самісінькому вершечку Карпатської гори Піп Іван розгорнулася активна діяльність. Збудовану у тридцять восьмому році поляками метеорологічно-астрономічну обсерваторію, яку назвали «Білим слоном», чекає не лише збереження, але й повна реконструкція зруйнованого часом наукового об'єкту. На думку відомого астронома, для його колег відбудова не матиме особливої цінності. Попри те, старт робіт на Піп Івані Чорногірському перспективний для розвитку багатьох наук.
Я думаю, що робота буде зроблена потрібна, я кажу, головним чином для біологів, метеорологів і екологів. Оскільки львівські астрономи в сорок дев'ятому році кілька разів були там на тій горі, на Попі Івані, і провели детальний аналіз таких метеорологічних умов, так званого астроклімату, то виявилося, що він страшенно поганий. Там дуже великі завихрення, дуже сильне дрожання зір.
Відновлення обсерваторії – частина масштабного міжнародного проекту, який здійснюється під патронатом президентів України та Польщі. Згідно угоди про співпрацю, тут створять біологічний стаціонар із дослідження карпатської флори, а ще відновлять метеостанцію, яка стане другою за висотою розташування у всій Європі після аналогічного альпійського об'єкту. Окрім того, він вплине на рух туристичних потоків Карпатами.
Воно змінить повністю туристичну карту нашої області. І прикладом цього є подібна обсерваторія в значно менших масштабах і нижче, тисяча вісімсот сімдесят шість метрів на Каспровому версі в Польщі. Ті фотографії, які ми отримали звідти, то засвідчують про те, що там іде черга як до мавзолею колишнього вождя.
Обсерваторія на горі Піп Іван нещодавно потрапила у власність Прикарпатського університету. Саме цей вищий навчальний заклад працює над відновленням науково-дослідного центру для вчених та студентів. Роботи з консервації будівлі фінансуються спільно з Варшавським університетом.